Для україномовного каналу. Чуєте тривогу, але не знаю, буде чути чи ні.
Більш концентрована порівняно з
Чекаю доньку, зараз зайду в Маркетопт, ви подивіться.
Приготувати вечерю для всієї родини і кожного окремо.
Купили все, що потрібно. Гарні краєвиди. Донька напекла бабусям солодощів. Завтра відвезу до Харкова. На жаль, сьогодні квитків на по- Все. Пройшли зі мною. Зараз я ще додам, <laughs> що дитина спекла. Бачите, флаг свободи. Ось такий вони пекли кекс. Три шматочка доньки досталось. Дісталось. Два, ну, в один вони з дружиною покуштували, ще там, а два шматочки передать двом бабусям. А ще хочу сказати, бачите, які квіти е, вже десяте. Усі вже квіти пов'яли, а я сьогодні ще пополив. І дивіться, які гарні, гарні підсніжники і тюльпанчики. І ще висадимо їх. Все, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І до побачення. І будемо жити, незважаючи ні на що. А кексик поїде в Харків до бабусь.